Шановні українці, українки, зараз вже відбулася зустріч з лідерами в Лондоні. Це третя хороша подія для України за кілька днів. Буде більше санкцій проти Росії і в тому напрямку, в якому є рішення Сполучених Штатів Америки. Це дуже правильний крок президента Сполучених Штатів Америки. Санкції проти двох російських нафтових компаній. Вони експортують багато, багато нафти. Сьогодні всі, абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча а, росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії. Саме санкції, саме санкції – одне з найбільш болісного для Путіна, особисто для нього. Друге, є дуже важливі домовленості по фінансам для України. Є політична готовність Європи направити заморожені російські активи на повноцінну підтримку України, українців. І вчора на Єврораді ухвалено політичне рішення, чіткий формат використання активів. І цей формат є. Зараз ми в Європі домовились, що до кінця року має бути реалізація цього формату. Загалом в Європі такий, що ми розуміємо, на наступний рік фінансування для України, для наших людей буде забезпечено. Третє. Все, що стосується зброї, все, що стосується протиповітряної оборони, позицій наших на фронті. Вже є нові пакети від наших партнерів. Також наше розуміння далекобійності знаходить все більше прихильників. І, значить, буде більше наших влучних далекобійних санкцій, санкцій прямої дії проти російської машини війни. Це, це працює за тисячі кілометрів. І ще, ще дуже хочу подякувати кожному, хто підтримує нас в питанні про а, протиповітряну оборону, про системи. Ми працюємо з країнами заради більшої кількості патріотів і ракет до них. Також сьогодні вже є рішення Італії, вони готують пакет на підтримку нашої енергетики. Дякуємо. Є рішення Норвегії щодо фінансування закупівлі газу. Дуже дякуємо. Є у нас хороші домовленості з іншими країнами, нашими партнерами в Європі. Команди зараз працюють над реалізацією, і ми будемо працювати щодо енергетики вже з новим урядом Японії. І сьогодні нова прем'єр-міністр Японії взяла участь в зустрічі коаліції охочих. Ми розраховуємо, що кожен з учасників Великої Сімки від Америки і Канади до Японії продовжить свої кроки, щоб підтримати нас, підтримати Україну, підтримати наших людей. Звісно, Швеція – нова і найбільша домовленість для нашої бойової авіації. Ми працюємо заради флоту гріпенів, класних бойових літаків. Ми підписали перший документ, і ми розраховуємо на сто п'ятдесят літаків. І це довгострокова гарантія безпеки для сильної та сучасної незалежної України. Це історичний крок. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Слава Україні!